Доброго вечора. Хочу подивитися вам такий розклад. Тема зазначена. Що готує вам доля? Подумайте про себе. Але це термін, можете теж загадати, це не на, не на все життя, це на якийсь проміжок часу. Ну, наприклад, так як це загальний розклад, можете до трьох місяців загадати, наприклад. Що готує саме вам доля, але спочатку ми дивимося сигніфікацію, задля того, щоб ви зрозуміли, що це ваш розклад. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, ми розпочинаємо. Хто ви? Смерть. Це трансформація, дуже глибока, дуже болюча. Ця карта говорить, що все. Щось в вашому житті завершилось і вже не повернеться назад. Це переход на новий рівень. Тобто це може бути що завгодно. Не обов'язково це відносини, хоча буває і таке. Можливо, щось змінилося в ваших навіть відносинах. Щось піде в минуле назавжди. Імператор. Шестірка жезлів. Ну, дивіться, ви та людина. Тут, до речі, чоловіча більше енергія йде. Хоча є жінки як імператори, так, у нас. А, ну, ви маєте внутрішній стержень, це по-перше, ви дисциплінована людина, ви здатні тримати контроль, ви, знаєте, на вас можна покластися. Навіть якщо навколо хаос. У вас є своя думка, і це мінус, коли є своя думка, а інших це невірна думка, так? Тому що у вас є свій погляд. Є прагнення до порядку, до структури во всьому, в стосунках, в справах. Тобто, неважливо, вам потрібна стабільність. Ви або одружений, або одружена. В якомусь такому статусі тут ви перебуваєте. Можливо, ви людина, яка має свій бізнес, або ви керівник. Тобто це фундаментальна людина, яка вже дійшла до якогось, до якоїсь ланки, так? Ви зараз перебуваєте на переломному моменті.
Це момент, який вас робить більш сильнішими, упевненими, в упе, <laughs> упевненими, здатними вести за собою. І по шестірки жезлів я так розумію, що вас, ваше оточення і взагалі оточення бачить вас дуже сильну. Ви зараз в сильній позиції. Та людина, яка долає труднощі і виходить переможцем, отримує визнання і, не дивлячись ні на що і ні на кого. Що готує вам доля? Що готує вам доля? Що готує вам доля? Трійка мечів. Щось так, знаєте, не дуже радісно. Трійка мечів виходить. Сімірка жезлів. Лицар жезлів. Сімірка мечів. Мені дуже приємна комбінація. Дивіться, я бажаю, щоб воно взагалі не відігралося, так? Але тут комбінація, яка говорить про те, що вас готують для випробувань, вас будуть перевіряти. У вас якась історія була тут по трикутникам, по обманам, зрадам, з якоюсь людиною. Вас будуть перевіряти, наскільки ви а, усвоїли свій урок. Буде якийсь виклик і необхідність дуже швидко і рішуче приймати рішення, діяти. Це про захистити себе від чужих маніпуляцій, від обманів, знову ж таки, не попасти в ловушку самообману. Це перевірка на вашу кмітливість, внутрішню силу і вміння вчасно зробити, зробити правильний а, хід, вибір, а, я не знаю, ну щось в такому сенсі. Ну так, не впасти в ілюзію. Вас будуть випробувати, вам будуть щось розповідати або пропонувати, знаєте, ну я там не знаю, великі якісь гори, або, наприклад, там людина прийде вам і буде розповідати про те, що вона змінилася, або, ну, якщо ви були в трикутники, що трикутник, ну, тобто нікого немає, не вірте.
Зразу вам говорю, не вірте. А для чого це? Дьявол. Як ви думаєте, для чого це? Взяти вас знову на гачок. А, це випробування, кармічне випробування. І це непросто. По дьяволу тут можуть бути соблазни будь-які. М-м- Лицар жезлів, це хто вам? А у вас з цією людиною зараз немає відносин. Це колишній або колишня. Вас будуть випробувати. Знаєте, як може цей аркан і, і сімірка кубків вам що може? Тут може бути будь-що. Вам можуть тут розповідати будь-що. Вам такі а, тут можуть, а, я не знаю, перспективи малювати. Ну тут підсадити, тут енергії, емоції. Не ведеться. Я зразу попереджаю, вас будуть обманувати, вас хочуть втягнути в те саме. У людини, якщо людина була, а, якщо людина, я хочу так, вибачити, шкура, то вона шкура буде постійно. Якщо вона, вона буде постійно, розумієте? Тому тут будуть вас перевіряти. Це готує доля вас. Давайте підсумкову карту, якщо ви прийдете. Давайте таку, знаєте, потенціал розкриємо. А спочатку ситуація справді вдарить вас по емоціям дуже сильно, якщо ви от влізете. Не влізайте. Потім дивиться імператриця, туз пентаклів, туз жезлів. Дивіться, які карти у вас, якщо ви пройдете цей урок. Це кармічний урок, це буде перевірка вас. Спершу доля змусить вас пройти через тривожність. І неприємний, якщо от ви знову пойдете туди, ну, повірите цій людині, буде дуже неприємний досвід, буде повторювання, і це буде примусом, з примусом ще. Тобто, якщо вам було вже боляче, вам буде ще боляче. Зрозуміли? Але це от після цього, якщо от ви не, Не поведетесь на це брехню, на обман, ілюзії, маніпуляції, ви підете в великий шанс. У вас дороги тут відкриваються. Ви зміните своє життя на найкраще. Це історія про через темряву до росту і винагороду. Вам Всесвіт вже готує подарунки, вас перевіряють. Перевіряють задля того, щоб ви, чи усвоїли ви ваш кармічний урок. У вас були трикутники, у вас були обмани, трійка мечів, сімірка мечів і лицар якийсь у вас тут жезлів. А вас, ви повинні такою стати. Імператриця, імператор, ви.